На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. У Святошинському районі столиці ремонтуватимуть укриття трьох шкіл. Київводоканал витратить майже тридцять мільйонів на електрокабелі. Додатково до цього Київ витратить двадцять три і чотири мільйони на модернізацію ай ті-систем із благоустрою та квартобліку. Київський спортивний ліцей виділяє два і два мільйони гривень на мінівен Hyundai Staria. На ремонт правобережних естакад Південного мосту витратять вісімдесят один мільйон гривень. Метро Києва витратить дев'ять і шість мільйонів євро на модернізацію систем телемеханіки. Київтеплоенерго за сім і один мільйон гривень відремонтує будівлю Центру обслуговування клієнтів. У Києві планують протиаварійний ремонт шляхопроводу на Наддніпрянському шосе. Технагляд за реконструкцією тепломережі на Петлюри оцінили майже у один мільйон. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Біла Церква відремонтує басейн у ДЮСШ. Гостомель за чотири і дев'ять мільйонів відремонтує бігову доріжку. Вишгород за понад дев'ять з половиною мільйонів відремонтує вулицю Набережну та Шолуденка. Будівлю стаціонару медцентру Щасливого відремонтують майже за півтора мільйони. У Ірпені вчергове стартує відбудова стадіону «Чемпіон», цього разу у півтора рази дорожче. Козин вкладе ще п'ять і вісім мільйонів у систему відеоспостереження. Вишгород витратить три і два мільйони гривень на розмітку і ремонт лежачих поліцейських. У Чайках під Києвом за п'ятдесят сім з половиною мільйонів прокладуть дві вулиці та збудують водогін. Понівечений росіянами будинок у Немішаєвому відремонтують за п'ять мільйонів. Мар'янівка за один і чотири мільйони гривень отримує нову шкільну їдальню. У Славутичі готуються ремонтувати кіноконцертний комплекс. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендері у описі до цього відео.